Як називається релігія, коли людина вірить, що Біловар вийде в стартовому складі проти Шахтаря?
Так, як?
Крістіанство.
Хорошо.
Друга, друга, давай, друга. А що, а що буде, а що, а що, а що буде кричати Суркіс, якщо Біловар ще й при цьому заб'є гол?
Е, е, хлопчик, не знаю.
Взяття воріт.
Взя... Це, це ви куди? Це, це неймовірно. Це мають бачити всі, будь ласка.
Ну давай, а, а в тебе може який жарт?
Ні, немає з собою.
Немає?
Не, сьогодні, сьогодні з собою не взяв, правда.
Не, не носиш?
Я сьогодні приїхав, просто приїхав в Житомир, і таке відчуття, що ну... Всі...
Ну ти ж сам з Житомира.
Я з Житомира, та.
Ти з Житомира.
Та, я хотів приїхати просто як, як додому.
Додому, а тут побудува...
А тут, та, та, тут так охрененно зробили.
а тут побудували стадіон. Це твій дом.
Ну.
Класно?
Тут просто стояли лавочки, і ну, якщо ти сідав, ти міг встати разом із фарбою.
З лавочкою.
Да. А зараз все красиво дуже. Отут колись в дві тисячі першому році сиділи вболівальники «Динамо» на Кубку України, я був на матчі, а потім Беркута відпиздили вболівальників «Динамо».
А, оце тут було? Оцей вихід?
Та, та, це оцей сектор був, да. Історична довідка.